Вітаю! Що коїться в українській кіноіндустрії і як Чернівці готуються до фестивалю глядацького кіно «Миколайчук OPEN»? Сьогодні дізнаємося у керівниці культурно-мистецького центру імені Миколайчука і директорки кінофестивалю Тетяни Д'яченко. Це передача «Що коїться». Мене звуть Оксана Супрович. Ходімо. Доброго дня!
Доброго дня, Тетяна, рада вітати в центрі Миколайчука.
Навзаєм. Фестиваль глядацького кіно «Миколайчук OPEN» відбудеться невдовзі у Чернівцях. На якому етапі зараз підготовка, над чим ви працюєте? Розказуйте.
Зараз ми вже на фінальному етапі. Ми практично сформували вже нашу програму фестивалю. Це дві локації, це індастріал-секція, це запрошення наших гостей, це очікування в підтвердженні, друк афіш, сайти і, звичайно, що промо нашого фестивалю максимально зараз вже так потужно ми говоримо про це вголос скрізь.
Які фільми увійшли до програми кінофестивалю? Скільки їх, як саме їх обирали?
В цьому році у нас буде близько сімдесяти стрічок, і саме зараз ми допрацьовуємо програму, тому що е, наш колектив відбірковий, який відбирав е, стрічки, це буде і конкурс. На конкурс в цьому році прислано нам більше дев'ятисот е, стрічок, які треба було продивитися і відібрати найкращих для конкурсної програми. Також у нас є позаконкурс. І загалом дуже багато новинок, цікавинок. І формат фестивалю збільшився, і кількість стрічок також збільшилася, тому зараз ми в процесі вибудовування, і ми намагаємося скласти план таким чином, щоб було зручно всім глядачам потрапити як на стрічки конкурсної програми, так і на позаконкурс, і на зустрічі творчі з колективами, на пітчинги, на окрему індастріал-секцію.
Угу.
От зараз якраз ми, бачите, працюємо над тим, аби поновити наш сайт, над тим, аби було зручно кожному віднайти, що саме, коли відбувається, в якій локації. Також надважливий меседж в цьому році, що ми знайшли можливість показати стрічку «Іду до тебе», стрічка, яка була лише в плівковому варіанті, і в цьому році завдяки ГО «Вільна шпальта», Миколайчуку центру та Миколайчуку Open ми покажемо цю стрічку в день народження Івана Миколайчука, і тим самим ми популяризуємо те, що робив він, і продовжуємо його справу. Вже з шістнадцятого числа розпочинається конкурсна програма, відкриття фестивалю, тому всім, кому цікава творчість Івана Миколайчука і те, що, що він робив, як він робив, п'ятнадцятого червня ми очікуємо його друзів, його колег, які з ним працювали, які будуть розповідати, як їм працювалося в колаборації. Також музою фестивалю є пані Лариса Кадочнікова, з якою буде також можливість зустрітися окремо та поспілкуватися. Пан Сергій Тримбач, Вестиме таку лекцію про Івана, про його творчість. Тому гадаю, що всім, хто закоханий в творчість Миколайчука, буде надзвичайно цікаво п'ятнадцятого числа. Окрім цього, ЮНЕСКО оголосило цей рік роком Параджанова. І це була дуже тісна дружба і співпраця з Іваном Миколайчуком, тому ми покажемо, звичайно, «Тіні забутих предків».
Угу.
І це буде такий старт цьогорічного фестивалю. шістнадцятого ми вже стартуємо з конкурсною програмою, ми показуємо фільм «Відкриття» і е, крокуємо дев'ять днів е, стрічками різних напрямків. Я гадаю, що в цьому році для усіх е, знайдеться саме той напрямок кіно, який цікавий і подобається йому. І на закритті ми вже зробимо такий е, фільм «Закриття», цікавинку.
Угу.
Також, я думаю, що всі вже бачили, що це також про нашого земляка, про Назарія Яремчука. І ми нагородимо усіх, хто перемогли в цьому році, і будемо надихати людей приходити і приїздити до Чернівців на наступний рік.
Угу. Давайте зараз разом подивимося, де будуть проходити кінопокази. Покажіть.
Ну, ми пишаємося насправді нашою залою. Е, і буду хизуватися, відверто кажу, що оснащення центру Миколайчука, воно є е, на високому рівні, і станом на зараз ми, напевно, десь там на другому, третьому місці в Україні.
Угу.
Тому з радістю приїздять до нас продюсера, режисери і актори, тому що в цій залі їм е, приємно і чудово, тому що вони в якості і в хорошій атмосфері дивляться також вперше свої стрічки. Я зауважую, що кінофестиваль створений для того, щоб ці стрічки побачили вперше і глядачі, і команда в тому числі.
Угу.
Наша зала вміщує триста п'ятдесят дві особи. Також у нас є під-, прилаштовано все для людей з інвалідністю, тому ми не ставимо перепон жодних ні для кого.
Угу.
Єдине, що є вікові обмеження саме по стрічкам, які ми будемо обов'язково вказувати в програмках, тому будьте уважні і приходьте до нас.
А в разі повітряної тривоги що буде відбуватися? Чи є тут поблизу укриття?
В разі повітряної тривоги ми маємо своє укриття. У нас невеличке, також буде прописано ще дві локації, куди можна буде піти у випадку, якщо тривога. Ще таким великим і дуже важливим моментом в роботі підготовки до фестивалю це, це те, що ми продивляємося всі стрічки. От зараз ми продивляємося одну із стрічок, які будуть на фестивалі, тому що е, Ці стрічки ще не в прокаті.
Угу.
Ми їх всіх перекладаємо обов'язково. Ми їх усіх титруємо. Це титанічна довга робота велика, тому що майже сімдесят стрічок, кожну з них треба перекласти з англійської мови українською і потитрувати. Якщо ж це українська стрічка, то ми навпаки робимо переклад на англійську і також титруємо. Це умови всіх міжнародних кінофестивалів, бо коли приїздять до нас гості, їм теж має бути комфортно, і, і вони не потребують додаткових якихось пояснень, і вони цього не хочуть, тому що це загально прийняті закони.
Угу. А скільки людей загалом працюють над проєктом, над фестивалем?
Загалом, від початку до кінця, я думаю, що це буде близько ста людей.
Угу. А розкажіть більше про міжнародних гостей. Кого ви очікуєте? Як взагалі відбувалися домовленості? Чи було складно, чи в країні війна?
Правда, в цьому році ускладнена переговорна частина саме з закордонними колегами, тому що загострення воно далося в знаки, і дійсно люди більше хвилюються про те, щоб приїздити до України. І навіть є такі випадки, коли колектив готовий приїхати, але їхні родини абсолютно категорично забороняють їм це робити. І вони вибачаються, кажуть, ну ви ж розумієте, що моя дружина наразі проти, і я не можу нічого з цим діяти, я залишаюся в себе вдома. Але в такому випадку ми домовляємося про те, що вони виходять на Skype, на Zoom, і ми все ж таки будемо спілкуватися обов'язково з командами усіх е, стрічок. Е, є у нас попередні домовленості до десяти країн, е, які все-таки наважилися і приїдуть в Чернівці.
А це які, зокрема, країни?
Е, ну, ми говоримо зараз про е, Францію, про Швецію, е, думаємо ще про далеке зарубіжжя, поки що ще не можу озвучити, бо ще така дуже, дуже переговорна частина довга, бо ми на етапі, коли треба купувати квитки, і, і комунікація насправді трошечки довша. Був Каннський кінофестиваль щойно, він лише завершився, і тому лише всі повернулися додому і розпочинають думати, як їм діяти далі, що робити далі. Але стрічки дуже якісні, хороші. І я думаю, що колега з Китаю до нас не приїде. Е, але, знову ж таки, є питання там по, по, по турецькому колезі. Так? Е, сподіваюся, що за, ну, знаю, що точно якась кількість закордонних гостей буде. Е, а всі інші обов'язково будуть з нами тут, але на екрані. І ми поспілкуємося і зможемо задавати запитання, і почути їхні фідбек, і те, як вони знімали стрічки, і те, чому для них було важливо податися на наш фестиваль, і Більшість з них вже знає про фестиваль від своїх колег, тому нас тішить, що географія наша дуже-дуже розширилась в цьому році.
Угу. А які кінострічки от точно не варто пропустити, щоб потім не пошкодувати? От ваша думка.
Ем, дивіться, я музикант, тому для мене ретроспектива мюзиклів України була важливою частиною. І я впевнена, що, напевно, цю музичну нішу як людей-музикантів, які не вважали, що кіно для них є важливе в житті, ми також зможемо залучити до кінофестивалю і, можливо, навіть в колаборації з музикантами спробуємо створити ще якусь додаткову опцію, але це поки наші такі бажання і думки. Зазвичай всі хочуть прийти на відкриття і на закриття фестивалю, але я раджу усім подивитися тим, хто люблять фентезі. Буде дуже багато цікавинок.
М.
Це така історія цьогорічна. Будуть стрічки, про які багато говорили, але які не вдавалося показати. Зараз ми ведемо перемовини ще про дві стрічки, які дуже специфічні, кажу відверто.
Чому?
Ну, до прикладу, коли переглядаються стрічки, то бувають такі моменти, коли половина команди каже, так, треба взяти, бо воно дуже як висока мода, його треба подивитися.
Угу.
А хтось каже, ну це ніхто не зможе подивитися, ніхто не зможе витримати і зрозуміти її.
Угу.
Тому ми вже всі колегіально продивляємося і вирішуємо. Скажу відверто, що є стрічки, які на перший погляд абсолютно незрозумілі, але коли ти таки висиджуєш тих півтори години, додивляєшся до кінця, в тебе з'являється якась така ниточка, в якій ти розумієш, що воно глибше, напевно, ніж та візуалізація, яка могла б бути.
Угу.
І тенденція загалом зараз в кіно така стала, що повільний рапід, зйомка, затримка кадру на певні секунди, і там, ну, сиди, думай, чому так. Це як висока мода, це як чорний квадрат, так, коли, ну, здавалось би, нічого ж такого немає, а люди віками про це думають, шукають сенси. Тому зараз таке трохи інше кіно для людей, котрі відслідковують тенденції в цьому році. Буде на що походити і подумати.
Чи покажете нам закулісся, як відбувається трансляція кінострічок на екрани?
Бах у чотирнадцять уже давав майстер-класи. Гайдн в дев'ятнадцять
Тільки для вас. Тут живуть люди, які творять магію, люди, яких ніхто не бачить, але які є найважливішими, тому що вони перевіряють, закачують, е- Контролюють процес, вони керують світлом, вони керують цим прекрасним агрегатом, відслідковують, щоб все було якісно, щоб всім було комфортно. Тому тут найважливіші люди. Час технологій, тому все в цифровому варіанті, на серверах, все перекачується на сервер, сервера в апарат і з апарату вже транслюється.
Що ще буде у програмі фестивалю? Чи будуть у фоє якісь торгові точки, благодійні ярмарки, чи будуть влаштовуватися збори?
Так. В цьому році, як і кожного року, ми обов'язково співпрацюємо з благодійними фондами. Ми допомагаємо хлопцям Зе Се У. Здебільшого це люди, котрі робили кіно, котрі продовжують створювати кіно, навіть будучи в Зе Се У. Це режисери, це актори, це оператори, звукорежисери. І ми їм будемо знову робити збір. Звичайно, що буде аукціон, звичайно, що будуть лоти, також буде брендована продукція від фонду, яка теж спонукатиме людей, купивши, підтримати Зе Се У. І я гадаю, що люди вже зрозуміли, що війна, вона, вона не для того, щоб ми перестали жити і перестали творити. Війна, вона для того, щоб спонукати нас до пошуку нових шляхів. І війна для того, щоб спонукати кожну людину підтримати культуру, Зе Се У, наше майбутнє в тому варіанті, в якому їй подобається. Я думаю, що Центр Миколайчука вже все, що могли ми придумати станом на військовий час для підтримки культури, ми це провокуємо. Фестиваль глядацький, фестиваль для глядача, фестиваль про глядача. Тому ми піклуємося в першу чергу про наших глядачів, які приходять з міста Чернівців, з області. І також нам приємно, що в тому році у нас було близько шести тисяч людей, які приїхали і подивувалися тому, що Чернівці такі красиві, що такі фестивалі можуть бути не лише в Одесі, і в Києві, і в Харкові, що Чернівці варті кіноіндустрії.
Більш детально якраз про українську кіноіндустрію, зокрема про кінофестиваль Миколайчук OPEN, пропоную поговорити вже у студії Сі чотири. Тетяно, який головний меседж ви хочете донести через кінофестиваль Миколайчук OPEN?
Головний меседж – це те, що в цьому році це переломний момент, і думаю, що всі українці відчувають його і знають, що зараз це загострення спонукає нас до близької, швидкої перемоги, в тому числі і переломний момент і в кінематографі України, тому що ми шукаємо нові контакти, ми шукаємо можливості, копродакшн розвивається активно і Як я можу сказати, що незважаючи на військові дії і на все, український кінематограф, він підвищить свою, е, свій рівень, тому що зараз всі партнери, вони, звичайно, диктують свої умови, і е, це вже такі високого рівня проєкти, тому м- кінематограф е, змінюється в якісну сторону. Так, в кількості це набагато менше стрічок, і по програмі цьогоріччя всі зможуть побачити, що менше українських повнометражних стрічок, і це дуже прикро, але зважаючи на військові дії, ми тішимося, що все одно ще ці стрічки є, і сподіваємося, що саме такі фестивалі дадуть можливість колаборації новим проєктам і старт для того, щоб знімалося хороше, якісне українське кіно.
У програмі кінофестивалю, ви вже згадували, буде національний і міжнародний конкурс. Які фільми туди подалися, як будуть обирати переможця і що переможці отримують?
Подавалося дуже багато. Дуже тішить, що е, подавалося більше дев'ятисот стрічок, всіх їх передивилися, обиралися за професійними критеріями. Е, у нас є команда професіоналів, яка займається цим напрямком. Це Олекса Гладушевський, це, це наш Алекс Малишенко. Тому це люди, які компетентні в цьому напрямку. І я гадаю, що жодного сумніву ніхто не має з приводу того, що вони обрали кращих з кращих. І е, те, що обрали професіонали, вже далі будуть дивитися наші глядачі. І зауважую, що переможця е, все-таки м, буде оголошено за результатами голосування саме глядачів. Ось, е, національний конкурс для нас дуже важливий, бо ми тішимося, що те українське кіно ще є, що ми можемо його продемонструвати. І переможець отримує статуетку нашу і п'ятсот доларів. Міжнародний отримує тисячу та статуетку. Також ми в цьому році співпрацюємо з Amo Pictures, і вони будуть давати ще свій спеціальний приз, це ще п'ятсот доларів і статуетку.
Миколайчук OPEN тримає курс на глядацький досвід. Чому?
Ми вважаємо, що це окрім такого фестивального перегляду, да, і всі фестивалі здебільшого ем, орієнтуються на оцінки саме професійних людей, професійного журі. Ми, гадаю, що в майбутньому теж зробимо такі градації, буде переможці від глядачів, переможці е, від професійних людей. Але ми народилися, зародилися під час повномасштабного вторгнення. Ми були першим фестивалем в Україні, який відбувся офлайн, це через три місяці після початку повномасштабного вторгнення. І в той момент було важливо е, саме глядач е, зрозуміти, що хочуть люди, що їм подобається. І наш фестиваль, напевно, є такою важливою складовою кіноіндустрії, тому що, зважаючи на те, що обирають люди, професійні е, е, кіношники, вони бачать вподобання і бажання глядачів, і це їх спонукає до нових проєктів, які будуть подобатися і будуть актуальними і доцільними саме в цей час, тому що змінилася країна, змінився внутрішній стан людей і так само змінилися вподобання і смаки. Ми, до прикладу, напевно, раніше не могли собі уявити, що на документальні стрічки буде приходити така велика кількість людей. І на нашому фестивалі було двадцять днів в Маріуполі, це ми були другим кінофестивалем у світі, який показав цю стрічку, і в Україні ми були першими, тому в центрі Миколайчука в той день цю стрічку сприйняли одразу всі. І для нас дуже трепетно і важливо, що цю стрічку оцінили не тільки наші глядачі на нашому фестивалі, потім оцінило дуже багато професійного журі на різних кінофестивалях. І, звичайно, така визначна перемога для цієї стрічки. І стрічка отримала ще одне життя і ще одну хвилю прокату, яка пронеслася, в тому числі і у нас, тому що, кажу, для нас знаково, коли наші стрічки, вони відзначаються на інших фестивалях і повертаються до нашої зали, знову ж таки до наших глядачів вже з таким великим, гарним багажем фідбеку позитивного.
Під час організації чи зверталися ви до досвіду організаторів інших кінофестивалів, як от Одеський кінофестиваль, наприклад, чи радилися ви з ними?
Звичайно, що ми в тісній співпраці, в тісній колаборації, ми спілкуємося, ми товаришуємо, ми радимося, тому, звичайно, що ми запитуємо у своїх колег, ми вчимося один в одного, і у нас чудова колаборація. Доказом цього є тогорічній проведений Одеський кінофестиваль в Чернівцях на базі центру Миколайчука. І це відбувається також колаборації із молодістю, і Docudays, тобто е, в нас немає якоїсь негативної конкуренції, у нас є співпраця.
Після завершення кінофестивалю чи плануєте проєкти учасники презентувати далі десь за кордоном?
Ми маємо на меті розширювати кордони Миколайчук OPEN і дуже сподіваємося на те, що фінансова спроможність буде. І якщо все вдасться, то ми анонсуємо це миттєво.
А яка наразі ситуація з фінансуванням? Як ви шукали партнерів, чи є іноземні партнери, зокрема?
Фінансування – це, напевно, найскладніша частина саме для мене, як для директорки, тому що Творча команда, вона сконцентрована на тому, аби побудувати хорошу, якісну програму, аби показати в гарній якості, щоб було все гарно відтитровано, щоб, ну, тобто це титанічна робота команди. Моя функція в тому, аби забезпечити всім комфортну роботу, і спонсорами дуже складно, тому що всі сконцентровані зараз на допомогу З С У, і є багато людей, котрі дійсно вважають, що фестивалі не на часі. Але я зауважую знову ж таки, що кожного року та величезна кількість людей, яка приїздить до Чернівців, знайомиться з нами, це розвиток міста, це розвиток туризму, це розвиток кінематографії, це розширення кордонів, в тому числі і для кіномитців, які не знали і не уявляли, що Чернівці можуть бути хорошою локацією, в тому числі і для майбутніх їхніх робіт. Тому знаходяться люди, які не байдужі до того, аби фестиваль розвивався. Я дуже дякую міській раді, в першу чергу, за те, що вони розуміють важливість і дивляться не короткостроково, а дивляться на довгостроковий розвиток міста, краю, так. І я сподіваюся, що ця тісна співпраця призведе нас до ще більших, гарніших результатів. Маємо закордонних партнерів, це здебільшого культурні інституції, які тішаться тому, що їхні країни представлені на нашому кінофестивалі і допомагають нам локально там з тим, аби оплатити, купити стрічку або ж допомогти нам з перекладом. Тобто є така колаборація. Ми щороку все більше і більше знаходимо партнерів, які зацікавлені в нас, тому е, думаю, що якість, вона е, важлива, бо саме це цінують наші партнери.
А чи можете ви озвучити бюджет кінофестивалю Миколайчук OPEN?
Я його озвучу після фестивалю, <laughs> коли він завершиться, тому що е, зараз це складно, бо ще багато є питань незакритих, і ми ще не можемо е, сказати точну кількість гостей, які приїдуть. Отже, від цього теж залежать видатки, значна частина видатків. Е, також у нас є колеги, які йдуть нам на зустріч, і, до речі, стрічки, які там за кордоном е, коштували б фестивалю там кілька тисяч євро. Є випадки, коли вони нам їх дають або за символічних двісті євро, або взагалі безкоштовно. Тому кошторис доопрацьовується. Про кошти будемо говорити після.
Найскладніше в організації фестивалю – це що?
Це залишити хорошу атмосферу в колективі, об'єднати команду, яка працює не для грошей, не задля грошей, команду, яка має надмету і команда, яка підтримує один одного. Команда – це наша сила і, напевно, це найцінніше і найскладніше в такій роботі.
Наостанок підсумуємо кінофестиваль Миколайчук OPEN, коли відбудеться, де шукати інформацію.
Кінофестиваль Миколайчук OPEN відбудеться вже з п'ятнадцятого по двадцять третє червня в місті Чернівці. Це центр Миколайчука, головна сто сорок. Також ми маємо нашу ще одну локацію – кіноконцертна зала Чернівці, вулиця Університетська, десять. Всю інформацію можна знайти на нашому сайті, також у Фейсбуці, в Інстаграмі і у багатьох-багатьох наших партнерів. Тому приходьте, є можливість придбати абонементи, є можливість придбати квиточки на ту стрічку, яка вам подобається. Вся інформація знаходиться у нас на сторінках.
Це була передача «Що коїться». Її гостею сьогодні стала керівниця культурно-мистецького центру імені Миколайчука і директорка фестивалю глядацького кіно Миколайчук OPEN Тетяна Д'яченко.